3 гривні 50 копійок – стільки коштуватиме проїзд в громадському транспорті Івано-Франківська. Таке рішення члени виконкому прийняли злагоджено, без дискусій та жодних політичних провокацій.
Хто зацікавлений в тому, щоб тут відбувалася жорстка дискусія, її не буде, тому що ми прийняли дуже мудре рішення і всі дискусійні питання обговорили напередодні. Серйозно вивчали розрахунки економічні. От, і насправді тоді, коли затверджувався останній тариф, який курс долара був, тобто який був курс національної валюти, яка була вартість одного літра солярки, одного літра бензину, скільки коштувало колесо, скільки коштували інші запчастини, це все виросло як мінімум в два рази.
Проїзд у міських автобусах подорожчає вже з 9 квітня. Тим часом перевізникам висувають додаткові умови. До 10 червня цього року автобуси повинні обладнати відеореєстраторами та запровадити видачу квитків для пасажирів. Якщо зобов'язання перевізники виконають, проїзд у громадському транспорті влітку зросте до 4 гривень.
У разі, якщо до 10.06 перевізники не виконають даний проект рішення, дані вимоги наші, то тариф повертається до рівня 2 гривень. Ті перевізники, які до 10.06 виконають умови, тариф буде становити з 10.06 для них 4 гривні.
З умовами рішення виконкому перевізники погодилися. Із новими тарифами франківцям обіцяють покращення якості послуг.
На сьогоднішній день перевізники купляють беушні колеса, які привозять за границі, що є великою небезпекою по безпеці руху. Скажімо, додаткові кошти, які будуть вже надходити, ми будемо мати змогу купляти якісні запчастини. Ми далі зобов'язуємося перевозити пільгові категорії з 10 до 16:00 безкоштовно. Тобто беремо на себе ці зобов'язання і без компенсації.
Також з 9 квітня подорожчає проїзд в автобусах електроавтотрансу до 2 гривень 75 копійок. А вже до 1 липня перевізникам будуть відомі нові умови проведення конкурсу. Він має відбутися до кінця цього року. Враховуватимуть виконання та невиконання додаткових умов договору.